Друзі, всім привіт! Торгуємо сьогодні Тігуанчика. Дуже хорошій комплектації на рижій шкірі, R-Line, панорама, ну такий дуже-дуже жирний Тігуан. Давно працюємо з клієнтом, тяжко вибрати варіант, бюджет обмежений. І от тримаємо зараз кулаки, 46-й наш. Ось 17-й рік у нас. Отож, сподіваємося виграти його до 3050. Зараз побачимо, яка у нас ситуація буде по ньому. О, вже 3700. Нема бідів, але це, напевно, аукціон лякає. 2600 поставимо. Ну, удар такий трохи неприємний, звісно, тому що, як бачите, да, такий і в бід. Виграли його. Зараз спробую відкрити. Ось відкрив у другому вікні, отак можна подивитися. А по цій стороні в нас електрика все. Відповідно, якщо звернути увагу, підсилювач, лонжерони, все на місці. Удар неприємний, але удар прилетів суто в крило, в фару, відповідно, ребра жорсткості ніякі не постраждали, і вся геометрія у нас має бути на місці. Тобто таких суттєвих проблем немає. Бачимо, що у нас по внутрянці, відповідно, підтверджує мої слова, що геометрія ціла, те, що безпека у нас не стріляна, тому що якщо по підсилювачу прилітає удар якийсь, безпека моментально стріляє. Ну от такий салон, бачите, навіть схожий на шкіру. Я не знаю, можливо, це шкіра, можливо, є тігуани на шкірі. Якщо хтось знає більше, напишіть. Тобто 2600 Канади і в біт ми виграли це приблизно в районі 200, 2200, 2200 американських доларів. От на оригінальному повному R-Line це дуже хороша ціна. Реально, ось тут панораму видно, ось вона така. Ну, якби роботи трошки більше, звичайно, буде, але пробіг 117 тисяч, при цьому, що автомобіль у нас на ходу, тобто він заводиться і їде. Думаю, що ці питання от ми можемо вирішити. І варіант дійсно дуже класний. Сподіваюся, що нам вдасться його придбати для нашої клієнтки. Якщо вам потрібен автомобіль і у вас настав той час, коли ви хочете або замінити, або придбати нового коня, будь ласка, пишіть нам у приватні і ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось.